Друзі, вітаю! У нас в продажі з'являється ось таке нове надходження, тож зустрічайте. Це Nissan Juke NISMO дві тисячі тринадцятого року на турбовому бензиновому двигуні один і шість літри та автоматичній коробці передач з повним приводом. Дуже стильний, динамічний та компактний кросовер. Має ось таке багажне відділення. В комплектацію входять оригінальні сімнадцятидюймові легкосплавні диски. Всередині маємо темний салон з алькантари та темну стелю. Безключовий доступ, повний склопакет, запуск двигуна з кнопки, мультикермо оздоблене шкірою та алькантарою, електрорегулювання підігріви дзеркал та керування приводом, датчики світла та дощу, підігріви передніх сидінь, однозонний клімат-контроль та багатофункціональний дис-, дисплей з камерою заднього огляду та багато іншого. Пробігу дане авто має дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Тож, друзі, хочу запросити всіх на тест-драйв та огляд даного авто за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!